Всім привіт! Ви на каналі Харківські Хитреці і це шоу «Де моя тачка, козаче?»
Козаче!
Ford Escort дев'яносто п'ятого року.
Це коли ти... Життя, дай мені знак, що мені робити? Ескорт.
Спереду виглядає не дуже.
Угу.
Тобто оце радіаторна сітка, да, якої немає.
Угу.
Тут у нас е, диск, ковпак є, ковпак нема.
Угу.
Тут у нас напис якийсь.
Надпись. Э, что-то там ди- диета какая-то.
Hope Dion, чи взагалі.
Что-то там ем диету. <laughs>
Типу, да, да. А, от.
А, Capre diet.
А, Carpe diem.
Diet. Що це означає?
Це лати, на латині означає, що, що, що типу, ні, по-моєму, що типу там життя закінчується чи щось таке.
Не все коту масленица. Що це означає?
Хто шарить латину, напишіть в коментарях, що значить carpe diem. Це якась, це всі татуювання собі б'ють carpe diem.
Да.
Carpe diem – крилатий вислів латиною, що означає "використовуй мить, що маєш зараз".
Нахуя таке писати на машині?
Дімон, не берем. Це щось стрьомна якась автівка.
Ну це Валентина продає, давай хоч почитаємо, що Валентина пише.
Ну, давай.
Їде добре, не димить, коробка працює чудово, п'ятиступінчаста. Повне переоформлення, торг у капота.
Угу. І лайфхак для тих, хто хоче продати своє авто і не торгуватись, зняти капот і не торгуватись.
Або розмовляти з покупцем тільки біля багажнику. Він такий, типу, а можна подивитися, що під капотом? Підіть, подивіться, я тут поки що по- по- постою біля багажника, по- по- почекаю. Типу, не даєш можливості, знаєш, торгуватись. Ну окей, скіпаємо цю історію.
Скіпай.
Бо наступне це у нас ес ем ей Maple сі вісімдесят один дві тисячі сьомого року.
Колір якийсь запчастин.
Колір різний.
<laughs> Колір різний.
Колір, колір різний. Так, подертий парень позаду.
Це нормально.
Бампер.
Це птічка. Ногою в'їбала. Тут ручки нема. Ти не можеш відкрити бардачок.
Oh my God!
А документи там, і ви не зможете її перепродати, бо там документи лежать.
Машина на певному ходу доїде далеко.
Напевно, доїде.
На, на, напевно, доїде. На певному ходу. Я так розумію, що на повному він мав на увазі, але...
Може, на, напевному.
Новий мотор, коробка, добрі, ходова, зроблено, кузов не гнилий. Не гнилий.
Гнель.
Гнель. Це просто гнель якась. Русня – це гнель.
Гнель.
Аукс гурксенон.
Аупс!
Типа, АУКС, головне управління розвідки, Ксенон.
<laughs>
Що? Що малось на увазі? Ну тут,
Тачка реально з розвідки, ніхто навіть не подумає, що це з ГУРу.
да, ну тут видно, що попередній власник, ну точніше, ще досі власник Сергій, що він гонщик, тому що він навіть коли текст пише, він не зупиняється для розділових знаків, він просто, тут, тут жодної коми немає, тобто це треба читати. На певному ходу доїде далеко, ремні нові, мотор, коробка добрі, ходова зроблено, кузов не гнилий, запча... А, ні, а, тут точка є.
Ого.
Запчастин до неї продається достатньо, мотор, як у Джилі, Атака СК, тільки об'єм один вісім, АУКС, ГУР, Ксенон. Гур, гур, гур. Так, ну що, Сергій, я не знаю, не зрозуміло дійсно, чому вона така дешева. Може тут кількість власників один, а може кількість операцій?
Ну, хто просто собі купує таке китайське, що це?
Слухай, а може це перекуп? Давай е, розвали, будь ласка, мені і нашим гля...
Може, це перекур?
Е, розкажи, тому що я не шарю взагалі про перекупів. Для мене це такі якісь міфічні створіння. Е, я так розумію, що це типи, які купляють вбиту тачку, типу, ззовні її підшаманюють, підвищують ціну, продають, і потім ти купуєш, і вона ламається одразу.
Так. Ну, є... Ну, це погані перекупи, стандартні.
Угу.
Стандартні погані перекупи, <laughs> які отак роблять, маскують всі там погані штуки, якось її там підорять, щоб все було якоби ок, не ремонтують її ніяк і просто от втюхають тобі її як бариги.
Перекупи стандартні. Угу.
От. А є гарні перекупи, наприклад, як Т В П, я підписаний на їх канал. Вони відкрито показують, хто вони такі, що вони роблять, яку вони тачку купляють, за які гроші, що в неї зламано, як вони це лагодять, скільки їм це обійшлося, і наварюють за це якісь там, якісь там гроші. Перекупи існують, і просто треба всі машини перевіряти на станції технічного обслуговування, всі вузли, і щоб знати, що ти купив не гніль, не гноль, як він там писав, не гнель, а нормальну автівку.
Ні гнель. Добре, давай до наступної тачки. Цю поки що, що, не знаю, хай...
Погнали. Я не знаю, на що вона тобі треба. Вона виглядає як...
Мінус, гнель.
<laughs>
Гнель. Тут варто нагадати, що треба підписатися на канал Харківські Хитреці, поставити дзвіночок, написати коментар.
Угу.
Наприклад, що ви думаєте про тачки, які ми розглядаємо, або чому та чи інша тачка гарна або погана. Пишіть свої думки, нам буде дуже цікаво. І поширюйте це прекрасне, миловидне.
Комент, лайк і пошир. Чи отакий знак.
Наступний у нас Peugeot Expert дві тисячі першого року.
Давай. Ну це ж комерційна тачка. І, можливо, там пробіг за мільйон. Ну, давай.
Ну, така бруднулька.
Угу.
Ну, і така видно, що подуставша, да?
Угу.
Тачка.
Ну, тупо плачет. <laughs> Вообще не хочу оставаться у этого хозяина.
Помогите!
І вона плаче і ззаду, і спереду, просто з усіх щелей. Мені подобається відчуття, ну, композиції у, у, у людей.
Так.
Це, типа, та-та-та, все, глибина експози-, глибина експозиції, все.
Ну, тут така лінія, тут тінь, тут все підкреслює авто. Угу.
Кадр вибудував, двері відкрив, закрив.
О, це проміст наліпив, це ваш.
Контр світу сфоткав.
Угу, супер, фотка клас.
Так, салон. Салон, бар-, бардачок відпадає. Тут якась... Е, з-, з-, <laughs> Да, реально, реально тут виїмка для дров ніби.
А це печка. Це пічка, ти дрова підкидуєш, вона сюди вогонь. І ти можеш ці, як їх, зефірки піджарювати, і все хорошо.
Так, е, значить, що то тут намотано?
Дімон, будь ласка, я, мені буде соромно, якщо на такій будеш їздити.
Диви.
Ну, це ж гуманітарний склад.
Так я зможу тебе в ній возити, і ти будеш там брейкданси ще танцювати ззаду.
Реально. Може, навчусь.
Так. Ну вона, дивись, оббита і ра-, ра-, фанерами, і таким, і сяким.
Та це не важливо. Головне, мотор і коробка.
Так.
H D формат, ти поняв?
Ага.
Це ж не Full H D, просто H D.
І, і не чотири ка. чотири ка — це чотири колеса, правильно?
Чотири колеса. Це просто поснімав ржавчину і так і залишив.
Є отаке шрамірування, отаке легке.
Угу. Ну, треба до, до лікаря заїхати.
Да. Так, що по опису у нас? Де знаходимося? Мостиська, Львівська область. Ну, за дві п'ятсот. дві п'ятсот.
Та, чувак, допоможи.
Привід передній. Peugeot Expert Max два нуль ейч ді ай. Повний пасажир. Типа худий пасажир і повний пасажир.
Що ти, пасажир? Так а де фотки салону, де крісла? Він каже, повний пасажир, а сидінь нема. Де сидіння?
Так і дивись, там місце якраз під повного пасажира ззаду.
А просто один так розлегся.
<laughs> Да, щоб такий великий пасажир один по...
Як в фільмі этот, що сніма, знімався цей той.
Е, сто один Далматин.
Ні, як того актора звали, що довго не знімався, розкабанів весь.
Ніколас Кейдж.
Та ні.
Хью Грант.
Ні.
Кіт.
Кіт?
Кіт він називається.
Про пухлого типа?
Та, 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 та. Брайан Фрейзер чи щось таке. Він в «Мумії» грав.
Так.
Нахуя ми це щас вирішуємо? Я вообще не розумію.
Ну, от це для нього просто кабіна.
А, все, тоді ладно. Citroen Jumpy.
Це те ж саме, тільки Citroën.
Ну так це, дивись. Це ж мінівен називається отака машина.
Угу. Це те ж саме, що й минула тачка.
Типу, чим?
Ой, господі, як це переж... О, тут наче виглядає все більш цивільно.
Да, але бардачок все одно відламується ніби. Не, не закрив.
Угу. То там
А тут є якась е, дірочка, вентиляція для яєчок.
Більш м'яка. Угу.
Тобто, щоб ти сів, яєчки в дірочку опустив і спокійно собі їдеш.
Тобто.
Воно підігрівається, там е, потім яєчки зварились уже, гречечку, огурчики нарізав і все смачно. Так, тут е, ламінат.
О, ламінат.
Ламінат поклали в салоні.
Ламінат, диван, стіна.
Чорний кабінет зробили, <laughs> ламінат поклали. Все, можна там проводити екзекуцію. Продається. Мені здається, що це одна і та сама людина. І ім'я не вказано, і грузопасажирський в наявності сидіння дві тисячі першого.
Так село інше. Це Дубіївка. Він переїжджає.
Але просто опис заповнений так само, і тачка дуже схожа.
Або то місцевий перекуп. І він просто чужі тачки виставляє як свої в, в різних місцях.
Можливо. Ну, мені здається, що може і гуманітарку на ній можна повозити, але по ній таке враження, що за місто краще на ній не виїжджати.
На, на ній взагалі краще не виїжджати.
Типу, на... <laughs> Так, добре, дізлайк. І наступна у нас улюблена рубрика «Газ». ГАЗ тридцять один сто п'ять.
А.
Тобто це Волга, да? Це ж Волга?
Там такий запах в салоні стоїть Волги, навіть якщо вона свіжа. Я не знаю, як ти його будеш витримувати.
Вона, ну дивись, вона виглядає як батюшки. Це просто, ну...
Вона виглядає як мій дід.
<laughs> Ну, але красивий. Такий твій, твій дід, який сходив на пілінг, до косметолога сходив, і такий, і ботекса ще, і ботекса закачав, і помер.
Ну, тільки старий. І помер. Капот не закривається.
Капот не закривається.
І він тільки з однієї сторони не закривається.
Такий трошки хтивий капот. Такий трошки привідкрив себе.
Такий на бровях прийшов.
Так, Волга. Написано Волга. Так, дивись, ти, це ти розумієш, я не дуже в цьому.
Я теж не розумію, це якийсь мотор чи що це таке? О, є фільтр газовий, а чого він коричневий, чого він його не міняв? Він потріб...
Так, і ще одна така сама фотка, наприклад.
Він... Ну, трохи далі, ні?
Ну, чуть-чуть, так.
Типа,
Трошки погрався з е, кадром.
з ракурсом.
Далі.
О,
О,
дерев'яо.
це просто...
Chill wheel. Просто машина сама їде, і ти такий.
А ти, а ти масажуєшся, отак, а, а, сидиш. Бо тут, як ви бачите, друзі, у нас не тільки вже під, під попу дерев'яшечки, а й під спинку.
А ще й під спинку. Угу.
І будете промасажовані всі повністю.
Але тільки водій.
О, чувак! Ти подивись, тут у нас Мерседес.
Може, то просто логотип стрінгів.
А, можливо. Тому що, ну, знаєш...
Шість склопідйомників, <laughs> ти що за таке?
<laughs> Типу лобовуха опускається, тому, знаєш. Якщо хочеш провітритись, просто опустив лобовуху і мух ловиш обличчям сидиш.
Ні, але може це тачка, яка в душі Мерседес, знаєш.
Так.
Це таке теж може бути. Е, тут пробіг.
Пробіг є. п'ятдесят вісім тисяч. Це що ще? Свіжак.
Свіжак. Ну,
Капсула смерть, о, капсула часу.
капсула смерті. Реально, капсула смерті якась. Ні, ну такий охайний салон, килим, знову ж таки, в...
Так, так це килим в повний зріст. Там же багажник, ну, довгий.
Да, так. Так це червона доріжка, чувак. Це просто звідти, поняв, Міла Куніс виходить в якийсь момент.
Реально. І довго так іде.
Да, да. Маленька така. Він якраз фоткав не багажник, а Мілу Куніс фоткав, поняв.
І ще треугольником її обвел, а там. Ну, що ти думаєш з приводу Волги?
Я про неї нічого не знаю. Я в ній, ній навіть не їздив.
Ну, от ти зараз от дивишся на неї, і тобі от зовсім не хочеться ні зблівануть трошки, ні?
Ну, вона ді, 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 дід на ботексі, як на мене. <laughs> Типу, на ботексений дід може на такому їздити нормально.
Угу.
Але є ще не дід і не наботексаний. Далі у нас наступна автівка Hyundai Porter.
О! Так Hyundai Porter, ти казав, що?
Hyundai Porter – це гуманітарка ВОЗ, знову ж таки.
Mm.
І мені здається, що ми навіть на такому возили гуманітар.
Угу.
Ну, на схожому якомусь бусі.
Угу.
Е, ось відос. І ми, коли заїжджали на парковку в супермаркеті підземну, ми застряли, тому що вона зависока, і вона вжалась, і нам довелось спускати колеса, щоб виїхати назад.
Так. Жесть. А не було такого, що ви та проїдемо?
Отак і було, отак і було, отак і було.
Так довго виїжджали.
Та, саме так і було. Є фото ззаду, є фото ззаду.
А є фото ззаду.
<laughs> Тільки з іншого ззаду.
Ну, щоб всі розуміли, що зад в неї є.
Спереду фото немає. Чи присутній там передок, ми не знаємо.
Чи присутній там мотор, може там маленька пожежа.
Да. Або пожар.
Або, <laughs> не дай Боже.
Не дай Бог. В родной краске дед потел. <laughs>
Ні, там він же кепслоком. В родной краске дед потел.
Тупо дед потел в родной краске.
Дед в собственном соку.
Ну все, ну і на цьому ми про цю тачку ми більше менше.
Тупо ліньки було, чи, чи, ну, просто людині написати деталі по телефону. Він такий, дід.
Дед!
А він хоч крапку поставив?
Да, да, да.
А, ну поставив, що.
Поставив, да, да, да.
Дід потел.
Е, окей.
Петро, зад в твоєї автівки топчик.
Да, да, але ну, тоді тільки можна півтори тисячі заплатити, тому що за перед теж треба окремо <laughs> доплачувати.
Угу. Так.
Так, далі у нас Volkswagen Passat дві тисячі першого року.
Угу.
Коштував три тисячі баксів, тепер уже дві тисячі сімсот п'ятдесят.
Угу.
Видно, що ніхто давно не купує автівку.
Угу.
Volkswagen, das Auto.
Пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, як часто на цих тачках буває. Газ, бензин, один і вісім літра двигун.
Щось я відчуваю, щось з нею не так.
Так, що у нас тут? Ну, де, десь притерлась трошечки.
Коцка, моцка.
І
А що це за диски? Це з Бентлі чи що? Вони якісь вони великі.
неясно. Так, ну, типу, вона виглядає зовні охайно.
А що? У-у-у!
О! Треба було всередину заглянути.
Дед потел явно.
Ну, тут, <laughs> тут не то, що дід потел, чуваки, це, конечно. Тут дід, ну, тут, тут дід горел.
Похоже, там...
<laughs> Просто за кермом, коли їхав, він просто палав, типу, що сидіння просто підгоріло під ним. Ну, реально, проперділи так, що, ну, ух, там, там містер, містер Гороховий магнат, просто, ну, отвечаю.
Жесть. Там тупо басы. Жах.
Реально, вот, вот тут воно і вскрылось, та? Опис. Э, В любое время суток звоните. С машина отлично. Все, документы в порядке. Техника в порядке. Сел, поехал. Никаких подводных камней. <laughs> Все честно. Оформление в МРЭО. Звоните. Машина сел и поехал. Еще раз. <laughs> Цена три тысячи долларов. Турбина дует, коробка переключает, кузов ровный.
Коробка пиздует. Турбина дует, коробка пиздует.
Ти що? Ти що? Мені дуже подобається цей опис. Тупо перше речення. В любое время суток звоните. С машина отлично. Все, документы в порядке. Техника в порядке. Сел, поехал, никаких подводных камней. Три, три окличных знака. Все честно, оформление в МРЭО, звоните. Машина, сел и поехал. Цена три тысячи. <laughs> Мені подобається, що він двічі написав. Машина, сел и поехал. Потом позвонили, еще раз сел и поехал.
Вышел по делам, потом сел и поехал.
Да, причому спочатку поїхав именно без подводных камней. І на цьому є наголос, на тому, що подводных камней нема. Турбина дует, коробка переключает, кузов ровный.
Все, утром проснулся, переночевал, сел в машину и поехал.
І заснув. Мені здається, що коли я буду з ним говорити по телефону, я скажу «Добрий день», він скаже «Здравствуйте, без подводных камней, возможно, приехал, сел и поехал.
Любое время суток сел и поехал.
Приедь и поедешь, сидя. И поговори, и все по телефону, и поехал тогда уже».
Посмотрел тачку, сел в нее и уехал.
Тому не забувайте, що комунікація – це важлива історія взагалі, взаємодії між людьми.
Так.
Smart forty-two.
Смарт, поїхали.
двотисячний рік, бензин нуль шість літрів.
Угу. Дуже маленький економічний двигун.
Да.
Маленька маса.
Ну і маленька автівка дуже. І цілих двадцять п'ять фотографій.
Угу. Oh my God. А, ну я на такому їздив. Він прикольний. Але в зеркала нічого не видно. Ти тупо їдеш і отак виглядаєш, і нічого не видно там в зеркалах. Я не знаю, як на ній люди їздять.
Ну, на ній можна в дитячий садок з'їздити.
Угу.
Прям всередину заїхати там.
Ну так, поганять там.
І тебе дитина отак візьме і почне тобою гратись.
Да, там дуже зручно, якщо тобі треба там ходовку переробити, то так береш авто, що ти там робиш, ставиш її назад.
Да-да-да, переробив, да. Потім вийшов чисто на сигналізацію, кинув в рюкзачок і пішов.
То, ну, ну, прикольне авто. А скільки грошей?
Смарт. Е, дві тисячі сімсот.
Угу.
Що думаєш? Можна за таку ціну купити смарт такий? От такий салон. Диск лежить якийсь сі ді ар ві, мабуть. Якщо сі ді ар ві, то тоді нормальна ціна.
Всі ді ар ви.
Якщо сі ді ар, тоді мінус сто баксів.
Угу. Не.
Тому що переписати музику вже не вийде. Е, жарт для тих, кому за двадцять п'ять точно. Е, так, тут є... Е, що це?
Це воздух подається з цієї штуки.
Я думав, це маска для фехтування. Почитаємо опис.
Опис.
Е, так. Авто бралось для жінки, але не підійшло. Хоча авто зроблено від А до Я. Недавно було ТО. Страхівка є. Хотлайн, напишіть нам. Будемо вас отак рекламувати.
Ну,
Страхівка є.
є. А може одразу скіпнути?
Оуай. Ні.
Ну, читай.
Ми це розберемо. Це улюблена е, рубрика Дена, тому що у нас тут москвич.
Угу.
Москвич А З Л К тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, бензиновий, за п'ятсот баксів продається.
Це тупо жах.
Оп, оп. Як тобі?
Ну, я досі не блюю, і це дуже дивно.
Дивись. Тут і дві пляшки з-під пепсі-коли.
Може, то для москалів.
Якби тачка була людиною-алкоголіком, вона би виглядала отак.
<laughs>
Тупо тут синяк якийсь, тут що-то там.
Диви, капот не закривається.
Капот не закривається, пляшки з-під пепсі-коли якісь валяються. Що це відбувається?
Багажник не закривається. Задня права двер іншого кольору.
Так, Одеса, подивимось, що. Не був у Д Т П, а, а опис авто вогонь!
Йому і не треба. <laughs> А, так це просто як мішень продають. За зе ес у.
А, <laughs> да-да-да-да-да-да.
Так давай скинемося.
Авто вогонь! Да. Невиправлені сліди використання. Да, це дійсно так. Добре, ну цю я не, не візьму.
Це жах.
Хоча з моїм бюджетом я міг би взяти шість отаких москвичів.
<laughs> Так. А все.
А власне, на цьому все.
А все.
На цьому на сьогодні автівочки закінчились.
Е, так що, друзі, яка автівка вам сподобалась більш за все?
Да, напишіть, яку можна було би прикупити із цих автівок. І знову ж таки, залишайте коментарі, давайте спілкуватися.
Угу.
Можливо, ви такі ж нуби, як і я в цьому, і ви шукаєте собі першу тачку, і цей випуск буде вам корисний. Наприклад, ви зрозумієте, які тачки краще одразу відкинути, а які прикольно і подивитись, і можна і купити собі під ваші цілі і задачі.
Під ваші оплески.
Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал Харківські Хитреці, лайкайте це шоу, показуйте його друзях, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб бачити вихід нових відео. І до зустрічі в наступному випуску.
Пігнали!